Вітаю, дорогі мої друзі! У мене знову, знову новий проєкт шиття. Пошию сукню. Таку цікавеньку і тим часом і просту. Спідничка буде в неї із бавовняних хустинок, а верх зовсім другий. От мені подружка підкинула оцих бавовняних хустинок світлих, і я вирішила пошити сукню літню. Зараз вам покажу оці хустинки. Ось, дівчатка, дивіться, з цих хустинок я буду шити спідничку до моєї сукні. Спідничка буде з оцих хусточок, а верх буде зовсім другий. Не буду розказувати, який, щоб вам було цікавіше. Тут у мене, дивіться, їх аж сім штук. Сім хустинок, ось даже блистяща така хустинка. Десь буду комбінувати оце і це, і це. Дивіться, які вони гарненькі. Я їх випрала, випрасувала, прала в уксусі, обов'язково полоскала, температура двадцять градусів, не більше. От, випрасувала. І тепер буду кроїть. Ось в мене лекала. Ну що, дівчата, пішла я трудитися. Ви чекайте результат. І ось, дівчата, дивіться, яка в мене вийшла мозаїка. Кожній хустинці я обрізала край і перерізала по діагоналі кожну хустинку і перемістила їх всі малюнками. Якби так перемішала. Зробила, так сказати, мозаїку. І тепер мені що треба? Це вже розложила на полу. Пошивати, розутюжить і з цього полученого полотна викроювати спідницю, клинки. Чотири клина викрою. Так, продовжую. І ось, мої дорогенькі друзі, дівчатка, дивіться, що в мене вийшло. Верх у мене футболка. Я її обрізала, зробила понижену талію, поясочок. Обикновенна футболка верх, а низ у моїй сукні ось такий. Дивіться, я дійду, вам покажу. Із хустинок, із хустинок, отаких барвистих бавовняних хустинок. Отака у мене вийшла сукня. Дивіться, така сукня.
Ось така. Получилась сукня така дуже літня, дуже літня, ну, можна сказати, на кожний день. Ось я оділа її з тапочками і дуже нормально себе почуваю. Так що, дівчата, пишіть мені, сподобалась вам моя сукня нова. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і до побачення.